ЖК Panorama City на вулиці Ракетній. Цей проект продавався як сучасний житловий комплекс з панорамними вікнами, власною інфраструктурою, дитячими майданчиками та навіть лаунж-зонами на даху. Рендери виглядали як мрія. Багато хто повірив. Люди вкладали гроші, думаючи, ось вона, моя майбутня квартира. Але коли приїжджаєш на місце, бачиш зовсім іншу картину. Один кран, який стоїть нерухомо, бетонні скелети будинків, повна відсутність будівельної динаміки і тотальні розбіжності з обіцяною інфраструктурою. Один будинок збудований, і навіть живуть люди. Проте введення в експлуатацію переноситься вже з дві тисячі шістнадцятого року, і юридично ні одної квартири не існує. Сусіди-інвестори недобудованих секцій давно перестали рахувати місяці, тепер рахують роки. І навіть в збудованому будинку не все пристосоване до проживання. Проблеми з підключенням до комунікацій, а під час блекаутів світло вмикали взагалі на півтори-дві години на добу. Офіційної інформації мінімум. Від забудовника чути тільки «терміни будуть уточнені». Але якщо ви чуєте цю фразу, це не просто затримка, це момент, коли потрібно не чекати, а бити на сполох. Бо далі може бути лише два сценарії. Перший – або будівництво зависне на невизначений термін, або перетвориться на довгобуд, де кожен місяць як новий рівень невідомості. Ми бачили десятки історій, коли все починалося саме з таких уточнень. Спершу затримка на місяць, потім тиша. Далі тиша затягується на роки. Panorama City виглядає на екрані як престижне майбутнє, але в реальності це фантом. І чим більше часу проходить, тим менше шансів, що він колись стане реальним житлом.